Так, всім привіт. У нас непогода. Пішов дощ, пасмурно, холодно. Тому поки така погода, наводимо порядок в будинку. Вже включила пилосос, він вже їздить. А зараз поїздить, попилососить. Я потім помию підлогу, попротираю пилюку. Там треба, поскидувала речі, треба буде поскладати іграшки, поскладати, там чемодан лежить. Треба буде його поскладати все це. Поки що повідносила з цієї кімнати в зал, бо тут хочу поприбирати. Бо там іграшками Святослав грається, а там туди вже перейду, коли Святослав ляже спати. Ще не знаю, можливо, треба буде з'їздити на почту, бо прийшла Святослава постіль із Сінсеєм, тому подивимось, що далі буду робити. Саме перше, це хочу зараз поприбирати, а вже потім буду дивитись, будемо їхати в місто чи не будемо. А можливо, завтра тато поїде та забере посилочку. І ще раз вітаю вас на моєму каналі. Тільки руки дійшли, щоб озвучити відео. Починала його знімати ще на початку минулого тижня. Потім якось руки до нього не доходили, потім приїхав чоловік і ми відпочивали. Я взагалі нічого не знімала, нічого не робила. Тому тільки зараз дійшли руки на озвучку, коли вже виходить це відео.
But I make you
Як ви бачили, я вже протерла стіни, так як у нас зроблена вагонка, і також протираю пилюку. Тут вже Святослава я вклала спати та вже переходжу до наступних предметів, це комод та шафа. Протираю їх, а потім протираю підлогу.
Love me. You don't love me. I just make you rich. I am waiting.
For your mind to glitch and decide it's time to change. You don't love me.
Тут я поправляю карниз, тому що Святослав потягнув за фіранку, і вона у нас злетіла. І далі переходжу до фотографій. Рамки треба було теж протерти від пилі.
You don't love me. You don't love me. You don't love me. You don't love me. I just make you rich. I am waiting for your mind to glitch.
Також я вирішила прибрати в самому комоді, і це зайняло дуже багато часу, тому що у нас було дуже багато паперу, дуже багато різних документів. Це все треба було перебрати, передивитися, що потрібно, а що можна викинути.
You don't love me. You don't love me.
Ці кімнатки я теж поприбирала, поскладала. Тут у мене стоїть принтер. Раніше він стояв у нас в кімнаті, але так як Святослав спить, інколи потрібно щось роздрукувати, то я перенесла сюди. Сюди треба ще також ставити поличку з косметикою, бо коли фарбувалася, дістала і не поклала на місце. І на принтері ось це все треба буде розкласти по шуфлядкам ось цим, бо там і косметика, і якісь проводки, тобто ось таке от все. І ось так ось поприбирала. Повитирала пилючку, помила підлогу і все-все зробила.
Також поприбирала в цій кімнаті. В тій вже буду прибирати тоді, коли прокинеться Святослав. Це дуже багато зайняло часу, щоб прибрати в цих двох кімнатах, бо все треба було поприбирати, особливо в цьому комоді, бо дуже давненько тут не прибирали. Тут залишилися папки, файлики. Це я потім буду розбиратись з документами і складати по папкам та по файликам.
You don't love me.
А тут вже Святослав прокинувся, та ми вирішили трошечки погратися. І він дуже любить оцю іграшку, нанизувати різні фігурки на цю іграшку. У нас схоже є, але трошечки меншим розміром. Тут зручніше, бо воно велике. Всім привіт! У нас вже наступний день. Вчора у нас похолодало, я казала, і через це я займалася в хаті, прибирала трохи. А сьогодні вже вийшли на вечір трохи погратися. Сьогодні був вітер, але не дуже сильний. То як вітер стихнув, то ми одразу вийшли. Зробила собі каву, ходимо, граємось. Ще поки кава була трошки гаряченька, я трохи ось тут позгрібала листячко. Малий ходить, грається із візочком. Тож будемо ходити гуляти. Також дивлюсь на квіточки, вже починають жовті крокуси відцвітати. То я подивлюся, як тільки листя засохне, то одразу їх буду викапувати. Але з'являються, дивлюсь, інші крокуси вилазять і також вилазять нарциси. Дуже багато тюльпанів повилазило, дуже багато, особливо діток, дуже їх багато, то не знаю, буду дивитись. Всі точно, напевно, їх не повикапую, бо дітки ростуть так, що не дуже зручно їх буде копати, але більшість тюльпанів це точно викопається. Ну, якщо декілька залишиться, то нічого страшного, на наступний рік знову викопаються і восени десь посадяться.
You don't love me, I just make you rich. I'm waiting for your mind to glitch and decide it's time to change. You don't love me.
А зараз я покажу, як я робила вафлі бельгійські. Тут в мене вже розтоплене масло та 3 яйця. Також Святослав був не допив йогурт та кефір, тому я їх також додаю і додаю кисле молоко. Далі додаю трохи цукру, ви можете додавати меду, що завгодно. Я додаю 3 столові ложки і потроху починаю додавати борошно та перемішувати, щоб таке було як густа сметана. І починаю смажити ці вафлі.
Так, і ось такий у мене сніданочок. Полила вафлі також медом. Мед у нас домашній, із власної пасіки, смакота. Вже один шматочок Святослав спробував, йому сподобалося. То буду зараз снідати. Всім смачного, хто їсть. Вийшли ми на прогулянку. Сьогодні така чудова погода. Тепло-тепло, ще так пташки співають. Красота. Завтра у нас субота, 22 число. І завтра приїжджає на один день чоловік. Він на навчаннях на півроку і на вихідні він вирішив приїхати додому. Поки є можливість, то завтра цілий день будемо гуляти. Сьогодні трохи поприбирала в дворі, там трошки позгрібала, позамітала де плитка, а тато пообрізав виноград весь і обрізав ще одну сливку перед хатою. То сьогодні такий день трошечки відпочиваємо, трошечки працюємо. Також приготувала, у нас були заморожені фаршировані перці, то на вечір нам приготувала фаршированих перців. І все, будемо відпочивати. Сьогодні зробила те, що я хотіла. Єдине, що я хочу ще сьогодні хоча б половину клематисів пообрізати. І все. І завтра вже відпочиваємо. І в неділю відпочиваємо. А з понеділка знову починаємо працювати.